А тут є, то є тут.
Це ми приїхали в Епіцентр, тому що нам треба купити було смітник і дуже таку продовгу таку миску.
Таку нам надо.
Тому що я сьогодні опробувала новий якийсь
Таку.
Є для мусора замість.
той кисневий відбілювач, і я, звісно, була в захваті, але моя маленька миска, в неї дуже мало чого там поміщається, і незручно, мало води, мало кип'ятка.
Ого, 200 гривень. Ну, накидай 700 гривень.
Насправді я дуже люблю Епіцентр, тому що там дуже багато всього і все в одному місці, хоч для мене, хоч для чоловіка.
Як не треба, мені
І навіть і для дітей, да, там є іграшки, книжки, все, що треба. Він, звісно, дороговатий, тому що, ну, понятно, що люди приїжджають, вони там не замислюються над тим, яка там де ціна, і не вишукують, а пішли одразу все купили. Дуже зручно, звісно. Ми приїхали сюди для того, щоб купити ще отаку маленьку мені лампу треба. І буду дуже вдячна вам за пораду. Отаку мені взяти лампу маленьку в свій робочий куточок, або отаку. Я її не взяла ще, але дуже цікаво, що саме вам сподобалось.
Тут лампочка біла, тут лампочка жовта, лампочку можна міняти.
Як бачите, на них ціни, бо то якесь воно коване. Ну, але ви розумієте, да? Ціни є ціни, дешевого нічого немає.
Тут вже столи стоять, можна весілля робити. Правда?
Столи стоять, можна робити весілля. Це Епіцентр. Дуже багато різних столиків, акцій є. От такі тут меблі. Ми прийшли теж за такою углова така поличка, яка мені дуже буде потрібна для роботи. І ось оце вона.
Вона така лампа.
І на неї є знижка. Ну, покажи. А була скільки?
1300, ой, 1428.
Покривало декоративне. Красотіща. Дуже багато всього чого. Подушки.
А що ще більше?
І тут ми вже починаємо збирати, процес пішов.
Менше. Тут дирки є. О, ця найбільша.
Кружок «Умілі руки» називається.
Ця найбільша. Ну нічого.
І полка дуже приємного кольору, і в мене вже є такого кольору саме стіл і ліжко.
Так. Бери шурупчики, просто понаживляй пальцями.
Тому трохи вже я забезпечена приданим, можна так сказати. І коли в нас буде своє житло, а я маю надію, що воно колись буде, в мене вже є трохи своїх меблів.
Хочеш покрутити? Вона мені, людину з інженерною освітою, розказує. Столяру професіоналу. Ну, ж, правда.
А я всім дуже дякую за перегляд і бажаю вам тихої мирної ночі, і тихого мирного дня, і так далі, і так далі, і так далі. І щоб уже поскоріше закінчилася війна, і щоб ми жили в спокою, мирі та злагоді.